Показую, що я купила для приготування мого квасу. Ось купила отакий от розчинний желеподібний цикорій. Начебто в рецепті можна і сухий, але я шукала саме такий. Його в А Т Б, сільпо ніде немає, тільки на базарі. На базарі є все. двісті грам тут, коштує сорок вісім гривень. Термін придатності двадцять четвертий рік, не пропаде продукт. Купила такої лимонної кислоти в сільпо, тут написано ось, сировини природного походження. Будемо вважати, що в мене мій квас вийде дуже натуральний. Ну і ось такі от сухі дріжджі хлібопекарські. Тут одинадцять грам, ну згідно рецепту то десять, але я думаю, що той один грам ролі не зіграє, правда ж. Для початку необхідно взяти ємність. Має бути більше за чотири з половиною літри, там літрів шість, але в мене просто більшої немає. Ось в мене є такі позначки, я каструля на п'ять літрів. Я підозрюю, що процес бродіння відбувається бурхливо, тому і є такі певні вимоги, щоб ємність була велика, але ну, нема в мене іншої. Після того, як вода закипить, необхідно додати цукор. Потім даний сироп необхідно остудити до кімнатної температури. Необхідно, щоб цукор хвилин п'ять покипів. Так, ложка лимонної кислоти, дріжджі. Хочете прикол? <laughs> Мій цикорій не хоче одлипати від ложки. <laughs> Якщо отак от ретельно перемішувати, то я бачу, що він одлипає. Угу. Наголошується, що ємність має перебувати десять-дванадцять годин у темному місці. Я просто накрию кришкою, де воно я начебто буде в темному місці. Ну ось мій квас за п'ять годин. Такі з'явилися явні ознаки бродіння, піна, шипіння, кисловатий запах. Минуло дванадцять годин, і я розливаю квас у пляшки.
Что ж ты там снимала?
Так, закривати кришкою потрібно таким чином. Треба стиснути пляшку, щоб квас дійшов до верху і щоб не залишилось повітря. Тоді закрутити. І сьорбаю носом. <laughs> Пляшки необхідно залишити в темному місці на три години і чекати, поки вони не затвердіють. Мій квас благополучно перебазувався в холодильник, схолодає. Пляшечки вже такі тверденькі.
Ну, чуть-чуть ще було так. Як на мене, то це виглядає досить привабливо. Шкода, але ви можете повірити мені тільки на слово, бо це реально смачно. Яскравий виражений квасний смак, достатньо газований і нічим не гірший, ніж в магазині, повірте. Я навіть не очікувала отримати такий результат. Немає ніякого присмаку такого зайвого, там, дріжджового. Це реально смачно. Так що робіть. Ще літо не закінчилося, можна ще робити квасок і насолоджуватися. Дні спекотні ще стоять і прохолодненький квасок газований просто ідеальний.